Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток "Веселі клаптики". І так, сьогодні ми продовжуємо нашу тему. Ми з вами вже зробили основу нашої нової мандали. Тепер будемо це усе робити далі. Дивіться, якщо зробити на шість паличок, в нас з вами будуть виходити ось трикутнички. Бачите, вирісовуються такі гарнесенькі трикутнички. А якщо на вісім, то у нас з вами виходять, бачите, ось, зараз покажу, щоб вам було видно. Ось квадратики. Ми будемо з вами робити квадратики на, на один квадрат, а потім на другий. От дивіться. А ось бачите, я тут як, яку серединку зробила на білому тлі, ось така вийшла гарнесенька серединка. Давайте я вам зараз покажу. Ось, ось дивіться, тут ми вже зробили ось на, на оці, на оцей квадратик, ось на оцей я вже накрутила, бачите, ось розову ниточку. Потім на, на інший хрестик зробила іще одну. Тепер дивіться, як у нас виходить. Якщо кути у нас тут, значить слідучу ниточку ми посередині прив'язали, ви вмієте це робити вже. І ось що робимо. Ви пам'ятаєте, ниточку ми притримуємо і накручуємо через раз. Зверху вниз і закрутили. Зверху вниз і закрутили. Зверху вниз і закрутили. Зверху вниз і закрутили. Зверху вниз, ось цю ниточку ми прикріпили, ту, що в нас була розовенька, закрутили. Бачите, зверху вниз, і вже, бачите, в нас тут, в нас виходить. О, о, тихенько, гарненько. Усе повинно бути дуже-дуже гарно. О, бачите, і виходить у нас квадратик. Один, другий, це вже третій. Слідучий квадратик ми вже будемо робити от звідси, накручувати. Бачите? І, і поступово-поступово у нас з вами вийде ось така мандала. На сьогодні усе. До побачення!